Колекційно-дослідне поле є підрозділом технікуму, головним завданням якого є забезпечення інтеграції навчальної, дослідної та практичної діяльності з метою підготовки кваліфікованих фахівців аграрного профілю. Колекційно-дослідне поле має навчальний клас, кімнату для відпочинку, санітарні об'єкти, підсобні господарські приміщення. Система водопостачання включає в себе дві башні, вода з яких підводиться безпосередньо до теплиці. Колекційно-дослідна ділянка включає в себе і метеорологічний майданчик, так як рослинництво – це цех під відкритим небом, а тому студенти здобувають навики вимірювання кількості опадів, що дає можливість використовувати одержані дані при курсовому проєктуванні, визначають напрям вітру, щоденну температуру повітря та тиск. Парниково-тепличні об'єкти включають в себе дві теплиці, десять парників, холодні парники. Лабораторія ботаніки і фізіології рослин представлена колекційно-дослідними ділянками, на яких вирощуються технічні, овочеві, лікарські і інші рослини. Рослини згруповані по окремих ділянках за практичною цінністю: зернові і зернобобові, технічні, овочеві, кущово-ягодні, квітково-декоративні і відносно мало поширені і дикоростучі рослини. За систематичними ознаками по родинах: злакові, бобові, розові, пасльонові, складноцвіті. Колекційно-дослідна ділянка є базою проходження практики з ботаніки для виготовлення передбаченого програмою роздаткового матеріалу та наочних посібників. У процесі практичної діяльності і спостережень студенти безпосередньо мають справу з рослинами різних родин, вивчають їх морфобіологічні особливості.
Навчальна практика з ботаніки здійснюється у формі екскурсій в різні геоботанічні угрупування – на луки, долини, ліси, водойми, поля. Тут студенти ознайомлюються з різними геофітоценозами, визначають їх господарську цінність, збирають рослини, виконують їх морфологічний опис, виготовляють гербарії для подальшого використання в якості роздаткового матеріалу на заняттях. Частина вирощених рослин на ділянках використовується для виготовлення навчальних гербаріїв, а також для лабораторно-практичних занять з ботаніки і фізіології рослин. Студенти заповнюють розроблені викладачем щоденники практики і здають індивідуально гербарії керівнику навчальної практики. Частину навчальної практики студенти проходять, працюючи на колекційно-дослідних ділянках, де здійснюють агротехнічні операції по підготовці ґрунту, посіву, посадці і догляду за рослинами, виконують фенологічні спостереження за розвитком вирощуваних рослин. Дослідницька робота студентів тісно пов'язана з програмами ботаніки і фізіології рослин. Теми дослідів актуальні, мають фахове сільськогосподарське значення. На ділянках закладаються дослідні експерименти з фізіології рослин по тематиках: кореневе живлення, стійкість проти несприятливих факторів довкілля, дослідження етапів онтогенезу і інші. Це дає змогу студентам ознайомитись з методиками наукових дослідів, Набути практичних навичок експериментальних досліджень в польових умовах. На ділянці лабораторії землеробства і ґрунтознавства проводять вивчення профілю ґрунту з детальним оглядом генетичних горизонтів типового ґрунту, визначають механічний склад ґрунту методом сухого провіювання. За даними сухого просівання ґрунту визначають коефіцієнт структурності. Для аналізу механічного складу ґрунту застосовують і мокрий метод, щоб визначити гранулометричний склад ґрунту. Одержаний шнур згортаємо в кільце. Так як в окремих місцях кільця є тріщини, то ґрунт середньосуглинковий. Вивчають питання обробітку ґрунту, технологічні операції і прийоми, передпосівний обробіток ґрунту, фізичну стиглість ґрунту, фрезерний обробіток ґрунту, оранку, шлейфування полів техніком. Проводять агробракераж технологічних операцій, результат внесення гербіцидів. Ділянка відділу лабораторії землеробства і ґрунтознавства має типову сівозміну зони Полісся, лісостепу, степу, які включають сільськогосподарські культури цих зон вирощування. Закладений дослід на тему вивчення ефективності короткоротаційних сівозмін. Визначають фактичну забур'яненість посівів накладанням рамки і підраховують кількість бур'янів на один метр квадратний. Вивчають питання збереження ґрунту, так як в пониженнях рельєфу зустрічаються блюдця від кількох метрів до десятків сантиметрів в діаметрі.
Лабораторія агрохімії забезпечує проведення лабораторних занять, виконання дослідів по впливу мінерального живлення на врожайність, якість продукції, визначення ефективності використання добрив, хімічних меліорантів. Студенти під керівництвом викладача відбирають середні проби ґрунту згідно методики для визначення вмісту азоту, фосфору, калію в ґрунті. Крім того, визначають кислотність ґрунту згідно методики. Студенти беруть участь у розвантаженні мінеральних добрив, налаштуванні розкидачів мінеральних добрив іноземного виробництва, загрузці азотних добрив розкидачів вітчизняного виробництва типу ен ер у нуль п'ять, встановленні та перевірці норми та рівномірності їх внесення. За одержаними даними та користуючись картограмами агрохімічного обстеження ґрунтів, студенти проводять в комп'ютерному класі розрахунки доз мінеральних добрив. Закладений дослід на тему «Вплив різних доз мінеральних добрив на врожай кукурудзи». Контроль без внесення мінеральних добрив. Варіант номер один Ен дев'яносто, Пе шістдесят, калій дев'яносто. Варіант два Ен сто, Пе сімдесят, калій дев'яносто. І варіант третій Ен сто двадцять, Пе дев'яносто, калій сто. Крім того, студенти проводять хімічну діагностику живлення рослин, експрес-метод Церлінга. Інтенсивність забарвлення порівнюємо з кольоровою шкалою і визначаємо бал. На даній ділянці зріз забарвлюється в синій колір. Забарвлення настає не відразу, отже потреба рослин в азотних добривах мала. На колекційно-дослідному полі студенти визначають первинну і вторинну кореневу систему пшениці. Студенти під керівництвом викладача вивчають найбільш поширені культури Житомирської області – льон, пшеницю.
Ячмінь, фацелію, люпин, вику, ріпак, кормові боби, редьку олійну. Вирощують такі види пшениці: м'яка, персикум, полонікум, тургідум, тімофєєва, спелта. Такі різновидності ячменю: леоринкум, нігрум, еректум, целесте, паралелум, нігріканс, пікотенсе, персикум, нудум, нутанс. Закладений дослід на тему «Вплив строків посіву на врожайність озимої пшениці» в трьох варіантах і двох повторностях. Студенти відпрацьовують технологічні процеси з вирощування сільськогосподарських культур, підготовку ґрунту, посів зернових культур, технічних культур, використовуючи при цьому як вітчизняні, так і зарубіжні посівні агрегати, посадку картоплі та інших культур. Студенти перевіряють глибину заробки насіння сільськогосподарських культур та відстань між насінинами в рядку. Проводять посів на колекційно-дослідній ділянці. Визначають густоту рослин на одному погонному метрі. Проводять фенологічні спостереження за рослинами під час вегетації. Студенти проводять оцінку якості посіву та посадки польових культур. Для проведення лабораторно-практичних занять використовують зібраний на колекційно-дослідному полі сноповий матеріал районованих сортів, колекції насіння сільськогосподарських культур. На ділянках відділу лабораторії насінництва і селекції студенти засвоюють, що вся робота проводиться в селекційних розсадниках польовим методом. Посіви розміщуються в полях однієї селекційної сівозміни, яка є типовою для даної зони. Для сівби використовуємо сівалку ес ен шістнадцять, яка агрегатується з тракторами легкого класу Т двадцять п'ять.
У колекції висіваємо найбільш поширені в зоні лісостепу сорти. Зокрема, сьогодні ми сіємо три сорти вівса: Чернігівський двадцять вісім, Житомирський, Нептун і п'ять сортів ячменю. Такі сорти, які користуються попитом у виробництві. Це Сонцедар, Водограй, Псьол, Геліус та Командор. Студенти технікуму встановлюють норму висіву кожного сорту, запобігають механічному та біологічному засміченню сортів при проведенні їх посіву. Знайомляться з методикою встановлення меж між сортами при посіві самозапильних та перехреснозапильних культур. Крім малогабаритної техніки, використовуємо і традиційну вітчизняну техніку для посіву сортів зернових культур. Студенти проводять завантаження насіння різних сортів ячменю в сівалку С З три шість. Проводять посів сортів ярого ячменю Всесвіт, Геліос, Псьол, Водограй та інших сортів. Щоб не відбулось механічного засмічення між сортами, проводимо очищення сівалки щіткою, а залишки насіння висіваємо на іншому полі і знову засипаємо насіння нового сорту. Проводимо посів нового сорту ячменю. Крім того, висіваємо сорти технічних культур, цукрового буряка, цикорію, звичайно. Лабораторія насінництва і селекції підтримує наукові зв'язки з регіональним відділенням Інституту сільського господарства Полісся. Разом з науковцями інституту студенти випробовують сорти зернових, зернобобових та технічних культур. З найбільш перспективних сортів студенти формують снопи, які використовують при вивченні дисципліни. Закладений дослід на тему «Насіннєва продуктивність сортів ярого ячменю в умовах Житомирської області».
Студенти вивчають фенологічні фази сортів ярого ячменю, ураження шкідниками, хворобами. Вивчають методи селекційної роботи. Одним з основних методів селекції є гібридизація, зокрема внутрішньовідова гібридизація. Студенти знайомляться з методикою кастрації квіток зернових культур, виготовленням і застосуванням ізоляторів, правильним записом схрещувань під час гібридизації. Студенти, згідно графіка чергування, проводять заготівлю дров для опалення теплиці. Перед висадкою розсади вносять перегній, проводять перекопування ґрунту. Проводиться висадка розсади високорослих помідор сортів «Чорний принц», «Розовий гігант» в плівкових теплицях. Студенти готують поживну ґрунтосуміш, яка буде засипатися в касети методом перемішування її та пересівання. Розсаду, яка вирощена в касетах, готують до висадки у відкритий ґрунт. Щоденно чергові студенти проводять догляд за рослинами відкритого ґрунту. Окрім розсади, в теплиці вирощують редиску таких сортів, як сакса, сілезія, та проводять її збір.
Було закуплено в плодовому розсаднику вегетативну підщепу яблуні М М сто шість і проведено зимове копулірування помологічними живцями. Студенти вивчають шкілку сіянців, поля окулянтів, маточних підщеп. Для висадження квіткових декоративних рослин на клумбах технікуму вирощуємо петунію, лобелію, сульфінію, бегонію. Є в нашій колекції малина. Проводимо догляд за саджанцями смородини. Застосовуємо для вирощування овочів і холодні парники. Вирощену розсаду капусти висаджуємо у відкритий ґрунт. Проводять полив розсади. Вивчають фенологічні фази овочевих культур. Закладений дослід на тему «Продуктивність низькорослих сортів помідор в умовах лісостепу Житомирської області» в трьох варіантах і двох повторностях. Застосовуємо ущільнені посіви. В колекції висіваємо всі овочеві культури зони розташування навчального закладу. На ділянці лабораторії кормовиробництва вирощують основні кормові культури зони розташування технікуму. Закладений дослід на тему «Продуктивність люпину білого в залежності від строків посіву, способів посіву і норм висіву». Температура ґрунту п'ять градусів, вісім градусів і одинадцять градусів. Ширина міжрядь п'ятнадцять сантиметрів, тридцять сантиметрів і сорок п'ять сантиметрів. Норма висіву нуль сім, нуль дев'ять та одна і одна десята мільйона схожих насінин.
Перед посівом кожного варіанту вимірюємо температуру ґрунту. Встановлюємо ширину міжрядь. Визначаємо норму висіву насіння на один метр погонний. Проводимо посів люпину білого по схемі досліду. Проводимо догляд за рослинами в період вегетації. Проводять фенологічні спостереження за кормовими рослинами, які висіяні на колекційно-дослідному полі, відмічаючи в журналі фенологічних спостережень початок і кінець фенологічних фаз рослин, що дає можливість студентам визначати вегетаційний період кожної кормової культури. Крім проведення фенологічних спостережень, студенти розглядають кореневу систему рослин, визначають стан бульбочкових бактерій бобових культур, ураження кормових рослин хворобами і шкідниками. Студенти під керівництвом викладача проводять протруювання насіння, яке включає підготовку робочої суміші, заливання її П С десять та саме протруювання насіння. Використовуючи сучасні фунгіциди флутривіт та післясходовий селективний гербіцид Гренадер, студенти разом з майстром виробничого навчання готують бакову суміш для обробки зернових культур.
Проводять оприскування посівів. Ведуть спостереження за фенологією, поширенням, чисельністю шкідливих об'єктів, визначаючи економічні пороги шкодочинності хвороб та шкідників сільськогосподарських культур. Закладений дослід на тему «Ефективність використання інсектицидів в боротьбі з колорадським жуком при вирощуванні картоплі», який включає контроль, два варіанти та дві повторності.